Всім вітання в нас на каналі якісних перевірених авто, максимально існуючих, збережених з Німеччини. Сьогодні на огляді ваш улюбленець, як завжди, в максимально існуючому збереженому стані Volkswagen Touran 1.6 MPI п'ятимісний. На п'ятимісний зараз попит чомусь більше, бо є місце, щоб встановити газове обладнання. На цей мотор газове обладнання ставиться ідеально. Це простий атмосферний двигун BSE, на який як в Шкодах Octavia 5, як в Гольфах. Бо двигун народний, користується найбільшим попитом при покупці чи продажі, так як автомобіль недорогий в обслуговуванні. Ми возимо автомобілі в основному з моторами 1.6 MPI. І так, до вашої уваги 180 тисяч повністю підтвердженого пробігу. Хто з нами на каналі, той знає, які пробіги, які стани автомобілів і як швидко вони продаються, ми привозимо. Volkswagen Touran п'ятимісний, 1.6 MPI від першого єдиного власника, лінзована оптика, зверніть увагу, нестандартна. Це особливості даної комплектації. Автомобіль без технічних візуальних зауважень, по кузову в ідеальнішому стані, без корозії, без царапінків. На зимовій гумі, зверніть увагу на стан гуми, вона нова просто. Все скло рідне. Кузов музейний експонат ми називаємо. Автомобіль тільки після детейлінга. Дивіться, зеркало. Достойний варіант автомобіля. Ми дорого купляємо автомобілі з Німеччини від власників, розмитнюємо, особисто доставляємо своїми евакуаторами. І, відповідно, автомобіль стає недешево в Україні. Поясню формування ціни на автомобілі. Можна взяти з великим непідтвердженим пробігом, там 1300, там 350, 400, я ніколи не бачив в Німеччині пробіги на бензинових машинах, то все легенда. Приїхати в Україну, його скрутити і продавати по низу ринка. У нас тактика інша. Ми якісні, гарні автомобілі купляємо у власників з дому, з-під німця. Працюємо з 2010 року, відповідно, досвід великий. І є багато німців, ці машини більшість не попадають вже в інтернет в Німеччині. Власники, з якими ми набили контакт, вони дзвонять, кажуть, ви в нас купляли машину сімейну і ми продаємо ще одну. Так що дзвонять, я купляю під домом, забираємо автомобілі. І так, про Touran. П'ятимісний, 2006 рік, не битий, не фарбований, без корозії, на гарній зимовій гумі. Обійшов кузов, щоб ви побачили, що він без корозії. ВАГ групи, саме першочергово, що всі шукають і оглядають стан кузова. Автомобіль на омивачах фар. 109, 109. Він-код відкритий, вся інформація в нас відкрита. Обладнання для перевірки автомобіля, діагностику, толщинометри ми все надаємо. Автомобілі всі наші перевірені. Гарна оптика, класна. Мені кажеться, що вона поворотна навіть.
Оптика оригінальна, шикарний колір, солідний. Ніяких пошкоджень автомобіль не має. 120. Всі міточки Volkswagen по кузову є. Зверніть увагу, слабкі місця абсолютно немає, навіть натяку на корозію. 109. Царапин, м'ятин, нічого немає. 85,9, вдруг хтось не побачить. Зимою, коли йде сніг, вже важче знімати огляди, але я думаю, відео передасть стан даного автомобіля. 126, 96,3. І так, разом з вами було проведено детальний огляд кузова. В даному відео було підтверджено, що автомобіль не битий, не фарбований, без корозії, в оригінальному стані, без пошкоджень по кузову, на гарній зимовій гумі, наголошую. Зараз зима, гума – це є признак безпеки вашої в дорозі. І так, розглянемо з вами салон, роботу двигуна, підтверджуючі документи та підведемо підсумки. Повний електропакет, ущільнювачі всі на місці, фіксатори дверей всі справні, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалося, жоден болтик по авто. Сидіння не порване, не перешите, не провалене, кермо не перешите, не відновлене, в оригінальній заводській структурі, противотуманні фари, круїз-контроль, 181, увага, повністю підтвердженого пробігу. Я наголошую всім диванним експертам, пробіг в даному автомобілі абсолютно рідний і повністю підтверджений усіма можливими методами. Це сервісна книга, ще відмітки по кузову, договір купівлі-продажу у німця, фотографії є покупки, є щорічні техогляди. Комплектація приємна, з підігрівами сидінь, з двохзонним клімат-контролем. Потолочок не прокурений. Він в рідній фари, в рідний не перешивався, нічого з ним не робилося. Задній ряд сидінь, автомобіль сімейний, їздили діти, при нас витягували ззаді попередні власники дитяче крісло, дитячі крісла з даних автомобілів, з даного автомобіля. І сімейне домашнє авто від першого власника для свого пробігу і свого віку, я вважаю, що це максимально існуючий збережений стан автомобіля. Другий ряд сидінь, ніякий пластик не відломаний, в них є слабкі місця по пластику ззаді. Є столики, дуже зручно, коли у вас сім'я, діти в дорозі поїсти. Сидіння всі незалежно знімаються. Автомобіль дуже практичний, і це авто, я наголошую, такі варіанти є як правильна інвестиція. Якщо вам потрібно швидко гроші там, на придбання квартири чи для ще якихось потреб, турани продаються дуже гарно. Ви купили, від'їздили і так само продали, якщо авто збережене. Головне берегти. Ущільнювачі всі на місці, жоден болтик не крутився.
Тут взагалі нічого не вигризено, не поламано. Оптика в оригінальнішому стані. Салон видно, що не возили тварин чи будматеріали. Заводський комплект, домкрат, ключі. До речі, автомобіль приїхав без цього комплекту. Ми придбали за свої кошти в дорогу людині обов'язково. Дані автомобілі йдуть з такими ремкомплектами, всі абсолютно з поролоновими. І так, пошкоджень по порогах немає, по арках немає. Другий ряд я вам показував, що він в ідеальнішому стані. Шторка наявна, шторка працює. Фіксатори всі працюють. Нагадаю, корозії немає. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації. Це ручки, один власник, 180 тисяч, 2006 рік. Люди кольцями там можуть там царапнути, відкривають двері ж найчастіше використовуються в автомобілі. Посадка, висадка. І так, пройоми рідні, оригінальні, без корозії. По 181 тисяча була при покупці даного автомобіля. Пін-код відкритий. Один власник, 0 переоформлень, один власник салону. Ханс Джоахім, 2006 року випуска. Тут є всі документи. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Попередній власник вже встановив сучаснішу магнітолу, вже з MP3, з AUX. І зберіг дуже гарне авто. Прям колір і стан автомобіля знімаєш і хочеться знімати, подобається. Авто або хороше, або погане, третього не дано. Дане авто дуже хороше. Видно по відео, по стану кузова, по комплектації приємній. Це приклад того, що автомобіль мав одного власника і людина берегла автомобіль. Німці зазвичай мають декілька автомобілів в сім'ї. Для довгих відстаней вони купляють дизельні двигуни. На короткі відстані возити дітей в школу там, чи їздити дуже близько десь на роботу. Беруть бензинові автомобілі. Тому в більшості випадків в Німеччині бензиновий автомобіль з малим пробігом – це реальність. Я пояснив причини чому. Так як якщо людині їхати 1-2 кілометри від дому завести дітей в школу, дизельний двигун навіть не встигає прогрітися. Тому німці купляють для таких цілей бензинові звичайні двигуни. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Всі автомобілі перевіряються на СТО, так як в нас є послуга доставки. Ми впевнені в наших автомобілях, хоч вони і в 2006, 2007, 2008 роки, але вони повністю технічно перевірені. Так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду.
Працює абсолютно все. Видно, що автомобіль збережений, домашній по салону. Підігріви сидінь працюють. Клімат. Все без всяких зауважень. Клімат двохзонний. Компресор включився, нагрузка пішла. ESP. Саме часте питання, якщо людина придбала в нас авто і від'їхала, всі дзвонять і запитують, де відкривається заправочка. От заправочний бак тут відкривається. Я зразу покажу на майбутнє майбутнім покупцям. І буде легше. І так, мотор, часи. До речі, зверніть увагу на кліренс автомобіля. Тюрани люблять, ну, високий для мінівенчиків, один з найвищих, мабуть, кліренсів в своєму класі. Мотор, часи без зауважень. Особливість, мінялося 2000 км в Німеччині мастило, до сих пор льють 5В30. Тому видно, що мотор збережений. Завівся чітко, працює тихо, рідно. Нічого не димить, не троїть, не сапунить, ніяких зауважень немає по мотору. Оптика вся рідна, оптика тут крутіша. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозії немає, всі заводські ущільнювачі на місці. Все в оригінальнішому стані, кругом міточки Volkswagen. Акумулятор гарний, недешевий, великий, варта. Гарно видно, що людина за машиною слідкувала. Зауважень по мотору ніяких немає абсолютно. Присутній тримач капоту, амортизатор. Все чистенько, все сухенько, нічого не димить, не троїть. І так, підійдемо підсумки сьогоднішнього огляду. Разом з вами ми оглянули народний автомобіль, користується шаленим попитом. Ми стараємося привозити їх, якщо знаходимо в гарному стані, на постійній основі, так як це той автомобіль, який ви дуже любите купувати у нас. Не битий, не фарбований, без корозії, з малим дуже пробігом 181 тисяча кілометрів. Я наголошую для всіх експертів, що пробіг тут рідний і повністю підтверджений. На класній комплектації підігрів сидінь, клімат-контроль, лінзована оптика від власника. Казав, що дуже гарна зимова гума, прям шикарніша. Гарний колір, царапин, м'ятин, коциків немає. Якщо вам сподобалось авто, не зволікайте. Хтось може подзвонити раніше вас, як часто це буває. Телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас на площадку, місто Вінниця, Василенка 21, напроти податкові. Збережений достойний варіант з рейлінгами, все необхідне для комфортного користування в автомобілю єсть. Ми стараємося працювати на репутацію, максимально технічно можливо перевіряємо всі автомобілі. Автомобілі шукаємо в максимально існуючому збереженому стані. Кому цікаво дане авто, не зволікайте, телефонуйте або приїжджайте.